Наш садочок Дивосвіт всіх малят вітає, на цікаві заняття весело збирає. Діти, послухайте уважно і відгадайте загадки про транспорт. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Що це? Вірно, літак. Є великий, є малий, з вантажами, легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Вірно, автомобіль. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний. Все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Так, це потяг. Автомобіль їде по дорозі, везе людей або вантаж. Бі-бі-бі, бі-бі-бі. Літак літає в небі. Ж-ж-ж. Корабль пливе по воді. У-у-у. Потяг їде по рейках, тягне багато-багато вагонів. Чух-чух, чух-чух. Діти, скажіть, будь ласка, який транспорт перевозить людей по рейках? Вірно, потяг. Який транспорт рухається по воді? Молодці, корабель. Назвіть транспорт, який перевозить людей в повітрі. Так, це літак. Транспорт можна назвати лагідно. Повторюйте за мною. Машина – машинка, літак – літачок, автобус – автобусик, корабель – кораблик. Ми сьогодні з вами повторили, який буває транспорт.